Друзі, доброго дня! Пропоную вашій увазі однокімнатну квартиру в цегляному будинку по вулиці Виговського, шістдесят сім. Це поряд Південного, поряд ВАМу, поряд Сільпо. Квартира знаходиться в парку. Ось таким чином, це є четвертий поверх. Ось таким чином в нас є вигляд з балкону. Все гарненько, все тихенько. Значить, дивіться, балкон. Півтора квадратних метри. Все, що ви будете бачити на відео, і все, що ви бачите, залишається. Наша квартира не кутова, там є ще квартира. Тут в нас кімнатка, значить, залишається, е, забув, е, ця штука, залишається диван, залишається все це, що ви бачите. Тут в нас центральне опалення, вікна, вікна металопластикові. Йдемо далі, покажу вам ванну. Ремонт в квартирі робився давніше. На даний час стан е, житловий, можна зайти собі жити, можна освіжити трішки колір і цей. От така величезна ванна, туалет, є домофон. Це я, гарного дня. Ось тут така містка шафа на цілу мою руку. Там витяжка йде з кухні. І тут є кухня. Кухня сім з половиною квадратних метри. Пральна машинка залишається. Акцентую увагу на тому, що будинок чотирнадцятиповерховий і в нас електрична плита, що є безпекою, газ не вибухне. Ось вікно з кухні виходить сюди на балкон, стіл, холодильник. Все, що ви бачите на відео, залишається. Телефонуйте. Квартира готова до продажу, всі документи готові. Ми вже повністю підготувались, нотаріус все перевірив, все красиво, все законно, тільки чекає свого щасливого власника. Гарного дня, звертайтесь!